Питання про карти Таро. Сьогодні продовжую серію з постів по запитаннях про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Крім того, це допоможе вам ще ближче познайомитися з картами. Два найпопулярніші міфи про Таро. Найпоширеніше – це страх передбачення. Люди бояться, що таролог побачить щось погане, нагадає смерть чи інші нещастя у майбутньому. Але, як ми вже говорили раніше, Таро – це не гадання. І щоб отримати якусь відповідь чи пораду, треба поставити запитання на відповідну тему. Тому варто запам'ятати, що таролог не закладає людині майбутнє чи якусь певну програму, а розклади не мають фатальності. Ще один популярний стереотип пов'язаний з тим, як має виглядати майстер. Люди досі уявляють собі ворожку, циганку в чальмі, з довгими нігтями та скляною кулею на столі. У той час як тарологи – звичайні, сучасні люди, які можуть навіть паралельно працювати у різних сферах. Хочу нагадати. Карти Таро можуть підказати, вказати можливий напрямок руху, показати на результат вашої дії у різних випадках. Але що робити і як діяти? Це лише ваш вибір. І ніяк не карт та не таролога. До речі, якщо ви також хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Пам'ятайте, тільки від вас залежить, як саме ви розпорядитеся отриманою від карт Таро інформацією. Захочете ви щось змінити чи вас і так все влаштовує. Консультацію проводжу онлайн. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. З повагою, Milla Tenes.